Засіяла зірка на сході, сяйвом все навкруг освітила, і настала радість народі, Марія Христа народила. Народився Спас, народився Спас, на спасіння кожній душі. Він спасе всіх нас, він спасе всіх нас, поклонімося йому всі. Перед ним царі дари ставлять, мудреці йдуть же до нього, і ангели всі його славлять, як дитятко Бога живого. Народився Спас, народився Спас, на спасіння кожній душі. Він спасе всіх нас, він спасе всіх нас, поклонімося йому всі. А Ірод лихий та заклятий, як почув про цю новину, наказав дітей убивати, щоб звести дитину святу. Народився Спас, народився Спас, на спасіння кожній душі. Він спасе всіх нас, він спасе всіх нас, поклонімося йому всі. Та Отець його Вседержитель збереже від смерті дитя. Вічно цар Ісус буде жити, всім покаже правду життя. Народився Спас, народився Спас, на спасіння кожній душі. Він спасе всіх нас, він спасе всіх нас, поклонімося йому всі.
Різдво в серцях повинно бути народження Спасителя Христа, якби до нього прийшли грішні люди і понесли спасіння від Христа, Різдво народження життя нового в твоєму серці, друже мій, в тобі. І боротьба над злом чи перемога від Бога у щоденній боротьбі. Різдво Христове людям дар безцінний. Візьми його й радій, немов дитя. Різдво Христове — це твоє спасіння, твоя дорога правди та життя.
Понад гори, долини в темряві нічній зірка різдвяна зійшла, і промінням яскравим звістила вона про народження Спаса Христа. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Тож підемо за зіркою ми до ясел, так як мудрі люди йшли, і для Спаса серця ми свої принесем щиру вдячність і низький уклін. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Є на світі багато всіляких доріг, найсвітліша дорога Христа, і хто нею йде, він усім допоміг, хай святиться дорога свята. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях.
Ніч свята, ти така урочиста, не забула про тебе земля, крізь віки нам горить промениста, неповторна різдвяна зоря. От яка вона мила й прекрасна, в ній надія, спасіння, життя, її промінь чудесний і ясний, викликає в душі почуття. Підійміть до небес свої очі, подивіться, яка то краса, там ця зірка від темної ночі направляла людей до Христа. Я стою і на неї дивлюся, як на вінницю миру й добра. Це ж вона в Назарет до Ісуса мудреців за собою вела. Дивне світло від зіроньки тої і сьогодні нам гріє серця, як я хочу, подібно до неї, направляти людей до Христа, хоч маленьким промінчиком бути для народу, що гине в гріхах, щоб побачили втомлені люди до Христової істини шлях. Чудодійна ця зірка різдвяна, як маяк на землі нам дана. Хай і вас, дорогі християни, буде прикладом добрим вона.
Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь з'явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітати, Христа Спаса прославляти. День Різдва, день Різдва, день Різдва. Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами ніс Христу славетний гір. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя, і вклонились перед Богом, прославляючи царя. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітати, Христа Спаса прославляти. День Різдва, день Різдва, день Різдва. Нелегкі випробування у Ісуса на шляху, шлях страждальний і величний випало пройти йому, та сім'я його не знає, що готує доля їй, і Марія спочиває з дорогим дитям своїм. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітати, Христа Спаса прославляти. День Різдва, день Різдва.
Різдва, в день Різдва.
Ми молимось за нашу Україну, допомогти лиш можеш ти один. Поглянь, мій Господи, на нашу ти країну, війни страшної нам не допусти. Ми просимо тебе, прости, помилуй, небесний мир свій, Господи, даруй, щоб зрозуміла ціла Україна, що ти ніколи не залишиш тут, щоб зрозуміли, в чому помилялись, Україна потопає у вогні, братерська кров невинно проливалась, життя віддали люди молоді. Там чувся постріл, чути крик дитячий, ридала мати, син не повернувся. А ми тебе в молитві ревній просим, благаєм, Боже, спокій нам даруй. Ми молимось за нашу Україну, помилуй, добрий батьку, наш народ. Лиш ти один нам допоможеш, благослови наш український люд.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як же всіх спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа, чи зовсім цінностей немає, і як же нам то далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і Ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні, Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.
Ми вас всіх вітаємо.
І з Різдвом Христовим!
Ми вам всім бажаємо
Щастя в році новім!
Хай ладиться скрізь на роботі, в родині, щоб радісний настрій у серці не згас. Все світле і гарне, що треба людині, нехай неодмінно приходить до вас. Хай щастя приходить і лється рікою, хай горе обходить завжди стороною, хай доля дарує вам довгі літа, а в серці завжди хай живе доброта.
миру, радості, щастя, здоров'я, благополуччя і рясного-рясного вам всім Божого благословіння.